Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас знову урок фізики і з вами я, Валентина Албул. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі і присвятимо цей розв'язок задач перетворювання електричної енергії в механічну.
А що таке наука фізика? Це природнича наука. Вона досліджує матерії і явища, тому уважно послухай. Це Тесла, Фермі, Ейнштейн, Ландау, Ісаак Ньютон. Дослідників чимало, це так цікаво, тут завжди експерименти. Це тебе фізика класно 100%.
Досі ми з вами говорили в основному про перетворення електричної енергії в тепло, у внутрішню енергію, в теплову енергію. Проте ми знаємо, що електрична енергія може перетворюватися в механічну, і ми цим користуємося теж. А для того, щоб розв'язати ці задачі, давайте пригадаємо, що ж таке робота, що характеризує роботу, робота електричного струму. А вона, ми з вами домовлялися, характеризує перетворення електричної енергії в будь-який інший вид енергії. Далі ми будемо розв'язувати задачі на перетворювання електричної енергії в механічну енергію. Що ж таке механічна енергія? Що ж вона характеризує? Що характеризує механічна робота? Точніше, це величина, яка характеризує рух тіла, переміщення, зміну його положення під дією якоїсь сили. Пригадуємо формулу для механічної роботи, пригадуємо формулу для роботи електричного струму. І сьогодні ми з вами будемо говорити про коефіцієнт корисної дії, який характеризує ефективність пристрою, тобто показує, скільки разів корисна робота є меншою за загальну, за повну роботу, завдяки якій наша корисна робота виконується. Чому ж не може бути рівна робота корисна роботі загальної? Ми знаємо з вами, що в будь-якому разі треба долати сили опору.
А для долання сили опору теж треба витрачати якусь енергію. Тому ККД зазвичай менше 100%, а це відношення менше за одиницю. Отже, давайте розв'яжемо задачу. І перша задача у нас буде з вами на використання міксеру. У нас на кухні є міксер, у нас є на кухні м'ясорубка, у нас на кухні є багато пристроїв, де електрична енергія переходить в механічну енергію. Щось крутиться, щось піднімається, щось там працює. Отже, давайте прочитаємо умову задачі і запишемо її. Яку корисну роботу виконує двигун електричного міксера за 2 хвилини, якщо за напруги 220 вольт сила струму в обмотці двигуна дорівнює 500 міліамперам? Нам вказано ККД двигуна 76%. Давайте, до речі, пригадаємо, частина електричної енергії переходить в механічну, а ще частина до 100%, в яку енергію вона перетворюється? Ну, частіше за все, в теплову енергію. Бо коли існує сили опору, коли існують сили опору, а вони обов'язково існують, тоді і здійснюється нагрівання, в тому числі приладів, які труться один до одного. Отже, записуємо умову. Нам дано час, який працює міксер, 2 хвилини. Якщо б господарка вручну збивала щось, їй би прийшлося довго виконувати цю роботу. А струм працює швидше. Напруга, в яку вмикається наш міксер, 220 вольт. 220 вольт. І ККД цього двигуна цього міксера 76%. Що ж нам треба знайти? А яку ж корисну роботу виконує цей міксер? Корисна робота нам невідома. Отже, умову записали. Давайте подивимося, чи в системі Сі наші одиниці вимірювання. В системі Сі час вимірюється в секундах. Давайте переведемо. Давайте переведемо секунди в одній хвилині 60 секунд, 120 секунд. Вольти так і є, і 76% давайте ми переведемо в частини. Ділю на 100 і отримую 0,76%. Добре, все перевели. Тепер ми розв'язуємо нашу задачу. Ну, давайте запишемо спочатку формулу для ККД. Ми її пам'ятаємо, тільки що пригадували. ККД – це є відношення корисної роботи До виконаної або загальної роботи. Я не буду писати 100%, бо ми навпаки перевели відсотки в частини. Нам достатньо буде цієї формули. Отже, нам треба знайти корисну роботу, і це алгебраїчні дії, які ми маємо виконати. Корисна робота звідси буде дорівнювати добутку ККД на загальну роботу. Проте загальну роботу ми не знаємо. Що виконує загальну роботу? Завдяки чому працює міксер? Завдяки тому, що працює наш електричний струм. І робота електричного струму є добутком сили струму на напругу і на час. Давайте підставимо замість роботи загальної, я дописую, що це загальна робота, і ми підставляємо цей добуток в попередню формулу. Що ми отримуємо? Це наша корисна робота, наша величина, яку ми маємо знайти. Отже, корисна робота дорівнює добутку ККД на силу струму, на електричну напругу і на час. Ось така наша формула. Вона буде кінцевою. Давайте подивимося, чи все ми записали, чи все у нас є невідома нам величина і добуток всіх відомих величин. ККД, сила струму. Ага. Силу струму ми дописуємо, вона дорівнює 500 міліамперам. 500 міліамперам. І ми маємо перевести їх в ампери, в систему Сі. Приставка мілі – це 1000 разів менше. Тобто ми маємо поділити на 1000, і це буде у нас 0,5 ампер. Добре. Сила струму є, напруга 220 вольт і час 120 секунд. Можна все підставляти. Отже, таке і робимо. Корисна робота дорівнює 0,76 помножимо на 0,5 ампера, помножимо на 220 вольт і на 120 секунд. На 120 секунд. Добре. Ампери помножені на вольти, помножені на секунду, утворюють джоулі. Отже, робота у нас буде в джоулях, а чисельно ми розрахуємо на калькуляторі 0,76 на 0,5 на 220 і на 120. Отримуємо Ось таке число. 10 032 джоулі. Таке велике число ми можемо перевести в кілоджоулі. Якщо нам не принципово, якщо у нас невелика точність, то ми можемо написати приблизно. Приблизне значення цієї роботи в кілоджоулях – це буде 10 кілоджоулів. Приблизно 10 кілоджоулів. Ось таку роботу виконує наш міксер протягом 2 хвилин. Всього протягом 2 хвилин. Це буде відповідь нашій задачі. Отже, цю задачу ми з вами розв'язали. А тепер розв'яжемо наступну задачу, трішечки складнішу. Дивимося. Електродвигун ліфта працює під напругою 380 вольт. Його ККД 85%. Яку силу струму споживає двигун ліфта за умов рівномірного підняття кабіни масою 250 кг зі швидкістю 4 метри на секунду? Перед тим, як розв'язувати цю задачу, давайте ми дещо пригадаємо з історії. Ліфти, підйомники працюють зараз завдяки електричному струму, виконує роботу електричний струм. Раніше подібну роботу виконували коні. І якщо один кінь за десь 75 кілограмів піднімав на висоту 1 метр за одну секунду, ну це якщо один раз підніме, то це нічого собі. А якщо він протягом 8-10 годин це робив, це було дуже важко. І, звісно, напевно, протягом 10 годин він не витягував з такою швидкістю такі мішки, припустимо, з вугіллям або щось таке. Потім на зміну коням прийшла парова машина, яку винайшов Джеймс Ватт, і саме він ввів поняття кінська сила. Одна кінська сила дорівнює приблизно 735 ватам. Це можна перерахувати, ви можете таке зробити, якщо вам буде цікаво. Отже, за одну секунду кінь піднімає вантаж масою 75 кг на висоту 1 метр, долаючи силу тяжіння. А у нас з вами працює ліфт. І давайте ми з вами подивимося, як це відбувається. Дивіться, у нас такий мішок з вугіллям нехай висить, і нам треба його підняти вже за допомогою електричного двигуна. Ось він, мотор. Добре, я замикаю коло і Оп! Наш мішок з вугіллям піднявся достатньо швидко. Отже, електричний струм дуже допомагає нам. Добре, розв'яжемо задачу. Кожного дня ми можемо протягом декількох раз користуватися ліфтом. Отже, пишемо дані. Дано. Напруга 380 вольт. 380 вольт. Така напруга на електродвигуні ліфта. ККД 85%. Далі. І нам ще дана маса. Маса ліфта 250 кг. І швидкість, з якою він піднімає вантаж, 4 метри за секунду. Ось така задача. Ну і давайте допишемо сюди прискорення вільного падіння. Я візьму його 10, приблизне значення, 10 ньютонів на кілограм. А треба нам знайти з вами силу струму, який протікає по обмотці цього двигуна. Добре. Одразу ж переводимо 85% в частини, і це буде у нас 0,85. Добре. Давайте ми з вами трішечки покажемо собі, як це піднімається. Ось наш вантаж, він був на підлозі, припустимо, кабіна ліфта на першому поверсі. Да? І вона піднялася на якусь висоту, другу. Ось таке у нас значення висоти, на яку піднялася ця кабіна ліфта. Яка сила тут долалася? А долалася сила тяжіння. Виконувалася робота по доланню сили тяжіння. Ось вона, сила тяжіння. І ось вона, сила тяги двигуна ліфта. Рух у нас рівномірний за умовою задачі, тому ці сили за модулем рівні. Я напишу це, що сила тяжіння дорівнює силі тяги двигуна ліфта. І давайте пригадаємо цю формулу, дорівнює МЖ. Добре. Тепер запишемо формулу ККД. ККД – це є відношення корисної роботи до загальної роботи.
Загальну роботу, знову ж таки, виконує двигун ліфта, електричний двигун, а корисну роботу виконує цей двигун, долаючи силу тяжіння. Запишемо. Корисна робота має таку формулу. Ми маємо силу тяжіння помножити на переміщення, яке здійснила кабіна цього ліфта. МЖ – це сила, і множимо на H. Ось у нас формула роботи сили тяжіння. Саме вона долається при піднятті вантажу. Загальна робота. Загальна робота. Це є добуток сили струму на напругу і на час. Добре. Висоти ми не маємо, часу ми не маємо. Що нам робити? Давайте пригадаємо, що при рівномірному русі переміщення або шлях – це є добуток. Добуток швидкості на час. Тому ми можемо переписати формулу для корисної роботи. Дивіться, корисна робота – це є добуток МЖ. Замість H я пишу V помножити на T. Тепер можемо підставляти всі ці вираження в формулу для ККД. ККД дорівнює відношенню корисна робота у нас М, Ж, В, Т. Загальна робота, сила струму, напруга і час. Той же самий час. Скорочуємо на час і переписуємо формулу для ККД ось в такому вигляді. Будемо сподіватися, що це вже буде кінцева формула. МЖ В швидкість на добуток сили струму і напругу. А треба нам знайти силу струму саме. Ось з неї і виводимо. З цієї формули виводимо силу струму. Сила струму дорівнює чисельник той же самий, а ділимо ми на ККД і на напругу. Ось тепер наша кінцева формула. Сила струму невідома величина, маса, прискорення вільного падіння, швидкість. В знаменнику ККД і напруга. Тепер можемо підставляти і обчислювати. Сила струму дорівнює маса 250 кг, Далі 10 ньютонів на кілограм і швидкість 4 метри на секунду. Ділимо на 0,76 і на 380 вольт. Так, кілограми ми скорочуємо. Що у нас залишається? Ньютони помножені на метри – це у нас джоулі. Джоулі поділені на секунду – це у нас вати. Отже, я тут запишу, що у нас виходить вати поділені на вольти. І ми з вами пригадаємо зараз, давайте запишемо, що у нас виходить в чисельному вигляді. Я маю порахувати 250, множу і ділю. Так, безкінченний дріб у нас виходить, і тому я напишу приблизне значення. Це буде приблизно 35. Я дозволю написати собі ампер, і зараз ми перевіримо, чи ампер це. У нас вийшов ватт в чисельнику, вольт у нас в знаменнику. Дивіться, ми знаємо з вами, що 1 ватт – це є добуток ампера на вольт. А якщо ми ватт поділимо на вольт, то вийде у нас ампер. Отже, все вірно, ми з вами вірно порахували, ми з вами вірно визначили одиницю вимірювання. І така відповідь буде в нашій задачі. Струм 35 амперів – це великий струм для того, щоб піднімати і пасажирів, і якийсь вантаж. Ось треба прикладати 380 вольт напругу, і струм протікає 35 амперів. Добре, цю задачу ми з вами розв'язали. Задача на електровоз. Дивіться, у мене є така іграшкова машинка. Я хочу вам показати, що вона може їхати рівномірно. Ось вона так їде собі рівномірно, Працює двигун так названого електровоза або електричної машини, будь-якої автомобіля. Працює двигун, розвиває силу тягу, а рівномірний рух, тому що проти сили тяги є одна сила, ми називаємо її сила опору. І якщо ці сили рівні за модулем, протилежні за напрямком, то ми знаємо, що їх рівнодійна дорівнює нулю, і рух може бути рівномірним. Давайте напишемо, прочитаємо умову задачі і запишемо дані. Електровоз розвиває швидкість 54 км на годину при силі тяги 240 кН. Визначте ККД двигуна електровоза, якщо він працює за напруги 3 кВ і споживає силу струму 1,5 кА. Отже, дано. Швидкість 54 км на годину. Далі. Сила тяги. Сила тяги 240 кілоньютонів. 3 кіловольти напруга, 3 кіловольти напруга і сила струму 1,5 кілоампера. Нас просять визначити ККД двигунів цього електровоза. ККД. Добре, одразу ж дивимося на дані, чи в системі Сі вони нам представлені. Давайте пригадаємо, як перевести кілометри на годину в метри на секунду. Ми маємо помножити на 1000, поділити на 3600, бо стільки секунд в одній годині. І тоді ми переведемо, ми знаємо, що такі швидкості, вони вже кратні до 3,6, і можу одразу ж написати швидкість в метрах на секунду. 15 метрів на секунду. Далі, 240, замість кіло я пишу множник 10 третій ньютонів. Одразу ж 3 на 10 третій теж саме кіло, вольт і 1,5 на 10 в третій ампер. Все з вами перевели в систему Сі. А тепер за традицією починаємо з формули для ККД. ККД – це є відношення корисної роботи до роботи загальної. І на 100%. Робота корисна і загальна виконується в один і той самий час. А давайте спробуємо через потужність написати. Давайте напишемо таку ж саму формулу для ККД через потужність. Потужність Потужність корисна відноситься до потужності загальної, там, де витрачається електрична енергія, і на 100%. Ось такою формулою скористуємося. Ми пам'ятаємо з вами, що при рівномірному русі потужність якогось механізма можна обчислити за такою формулою. Ми пишемо, що вона у нас корисна. Це є добуток сили тяги на швидкість. Є така формула, ви, може, пам'ятаєте її з 7 класу. Далі. А загальна потужність у нас працює двигун цього електровоза, тому що він працює за напруги і протікає струм. Ось це загальна. Ну, давайте будемо підставляти, чи все у нас є. Нібито все. ККД дорівнює відношенню. Відношенню сили тяги 240 на 10 в третій ньютонів множимо на 15 метрів на секунду і ділимо на 3 на 10 в третій вольта і на 1,5 на 10 в третій ампери. Дивимося, знову таки, вольти помножені на ампери – це вати. Ньютони помножені на метри – це джоулі. Джоулі поділені на секунду – це вати. Я ось тут напишу, що це ват поділений на ват. Вони скорочуються і нічого нам не дають в одиниці вимірювання. Ну і давайте будемо рахувати. 10 третій і 10 третій я одразу ж скорочу, а далі будемо рахувати. 240 множимо на 15, ділимо на 3 і ділимо на 1,5. І у нас виходить з вами 800, я ділю на 1000, і це буде 0,8. Вати скоротилися. А тепер давайте ми домножимо на 100, 0,8. Я множу на 100%, і у мене виходить 80% ЄККД двигуна електровозу. Ми розв'язали цю задачу. Отже, сьогодні ми з вами встигли розв'язати три задачі, в яких розглядали перетворення електричної енергії на механічну енергію. І обов'язково тут буде коефіцієнт корисної дії, який характеризує ефективність даного пристрою.
А ось наш дзвоник продзвенів, і це, як завжди, вчасно. Я дякую вам за урок. Ми виконали велику роботу, а тепер можемо відпочити. До побачення.